Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття. Відгадайте загадку. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В лісі, в полі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це зайчик. Ось він який, подивіться на нього. Давайте розглянемо нашого зайчика. Голова у зайчика якої форми? Правильно, овальної. Вушка теж овальні, довгі вушка. Тулуб у зайчика овальної форми. Скільки лапок у зайчика? Чотири. Передні лапки коротше, а задні довше. А який хвостик у зайчика? Маленький, куций хвостик. Ось такого зайчика ми з вами сьогодні будемо ліпити. Для цього нам потрібно взяти пластилин, стеку, клейонку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. В лісі є під дубом хатка, а живуть там зайченятка. Зранку прокидаються, лапками вмиваються. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вмилися і ну стрибать. Добре, молодці. Отже, починаємо ліпити нашого зайчика. Треба взяти пластилин і стеку і відрізати ось такий невеличкий шматочок пластилину. Це буде голова зайчика. Далі ділимо шматок пластилину навпіл. Стекою розрізаємо. З цього шматочка ліпимо тулуб зайчика. Пригадайте, якої форми тулуб? Так, овальної. Кладемо на долоньку пластилин, скачуємо спочатку кульку, а потім ось такими рухами робимо овальну форму. Надаємо овальної форми тулубу нашого зайчика.
Далі треба розділити шматок пластилину навпіл. Останній шматочок навпіл розділили. І ще кожну частину ділимо навпіл. Це у нас будуть лапки. Вушка треба зробити зі шматочку пластилину, ось такого, розділити навпіл шматок пластилину і приготувати. Отже, це голова. Ліпимо голову так само, скачуємо спочатку кульку, а потім надаємо їй овальної форми. Голова, тулуб. Примазуємо голову до тулуба. Ось так, рухами ось такими примазуємо голову. Це голова нашого зайчика. Так. Тепер треба зробити вушка. Беремо шматок пластилину і скачуємо ось таку невеличку ковбаску. Одне вушко і друге вушко. Прикріплюємо вушка з лівого боку і з правого боку. Розплющуємо вушка. Так, далі робимо лапки. Пам'ятаєте, я казала, передні лапки коротенькі, а задні довше. Скачуємо чотири лапки. Одна лапка прямими рухами, друга лапка, третя лапка, четверта лапка. А тепер з'єднуємо, з'єднуємо передні лапки нашого зайчика з лівого боку і з правого боку. Передні лапки. Примазуємо їх. А тепер задні лапки. Пам'ятаєте, я казала, задні лапки трохи довше. Тому ковбаски треба от ці з пластилину, ось такі ковбаски, трохи довше розкачати. Дивіться, примазуємо лапку З лівого боку і трохи згинаємо її. Подивіться. І так само другу лапку примазуємо збоку і трохи її згинаємо. Ось такий зайчик получився. Треба зробити зайчику очі. Беріть пластилин коричневого або чорного кольору і з лівого боку, і з правого робимо зайчику очі. Що? Що забили? Забули зробити зайчику? Так, хвостик. Хвостик ми візьмемо ось так, відтягнемо трохи хвостик, тому що він маленький, куций хвостик. Ось такий у нас зайчик виходить. Бажаю вам творчих успіхів, діти! І чекаю на вас ваші роботи з зайчиком. До побачення!